Есть русские патриоты, которые не согласятся даже вот на другие 28 пунктов, в которых ничего против России не будет. А я напомню, что в 28 пунктов вброшенных вот этих, там есть пункты, которые не устроят Россию. 100%. То есть да, там есть огромное количество моментов, которые не устраивают Украину, но там также есть и моменты, которые не устраивают Россию. Поэтому, когда русские говорят: о, Украина не подпишет, что Украина кинет Трампа, а Трамп кинет Украину, хочется задать вопрос русским: а вы-то это подпишете? Из чего вы взяли, что будут какие-то претензии к украинцам, если вы не подпишете? То есть Журавлев, когда он выдает, а я напомню, он любитель датского зоопарка с животными, ну там не совсем зоопарк, там скорее определенного рода услуги, то есть человек одиозный, поэтому через него могут вбрасывать, как через Жириновского в свое время вбрасывали какую-то истину, чтобы прощупывать. И, естественно, уже давно накидывают, что русские готовы к перемирию, создают иллюзию. Это, опять же, так же не принципиально, как и переговоры США с Украиной в Женеве, потому что русские не надавят на Путина, чтобы он остановил войну. А Путин не собирается ее прекращать, потому что вернутся тогда в города России десятки и сотни тысяч русских солдат, которые там камня на камне не оставят после того, что они видели в Украине, после того отношения, которое было к ним в русской армии. Это будет остервенелая, кровавая, безудержная месть всему русскому народу. Мигранты будут, конечно, крепиться, мигранты будут держаться в городах России, но русские, ну, я думаю, это будет... Вот есть, знаете, ночь длинных ножей или хрустальная ночь, разные две ночи. Но вот именно вырезать, вырезать, вырезать. Это то, что ожидает, когда возвернутся русские солдаты в города России. Поэтому Путин никакую войну не закончит, естественно, это просто азы.
Вже стало відомо, що Сполучені Штати запропонували Україні минулого тижня два проекти документів. Адже за даними РБК Україна, американська делегація приїжджала до Києва для обговорення двох документів. Один із них – це комплексний проєкт із 28 пунктів, який раніше опублікували Axios. Це не фінальний варіант, а матеріал переданий українській стороні для подальших консультацій. Ну а другий документ – це рамкова угода щодо гарантій безпеки для України. В тексті зазначено, що вона створена за моделлю принципів статті 5 НАТО. Ну і ця рамкова угода складається із трьох пунктів. Про це також далі детальніше з вами поговоримо. Адже нагадаємо, що 19 листопада До Києва приїхала американська делегація на чолі з близьким товаришем віце-президента Джей Ді Венса, міністром сухопутних військ, щоб обговорити мирний план. Протягом 3 днів американські перемовники провели в Києві низку зустрічей з політичним та військовим керівництвом України, а також із європейськими послами. Як повідомляє The Guardian, Трамп офіційно призначив Дріскола своїм спеціальним представником для просування мирного плану. І одне з джерел РБК України розповідає, що американці приїхали до Києва з ультиматумом. Якщо до 27 листопада ви не підтримуєте цей план, далі, будь ласка, самі з європейцями ми все зупинимо. І постачання зброї, розвідання, і в перший день візиту їхня риторика була дуже жорстка. Щоправда, потім вона все ж таки трохи пом'якшала. Цей ультиматум видання підтвердили інші співрозмовники. Ну а пізніше президент США Дональд Трамп заявив, що оскільки Україна втрачає території, то День подяки 27 листопада є відповідним моментом для Києва погодитися на мирну угоду. Росіянам при цьому він пригрозив новими, дуже потужними санкціями. Однак зазначається, що Дріскол приїхав до Києва для обговорення двох проєктів документів. Один із них – це комплексний документ з 28 пунктів, про який ми вже чули. Ну і в ньому йдеться про різні сфери українсько-російського врегулювання, починаючи від територій і закінчуючи умовами реінтеграції Росії у світову економіку. Ну і це не фінальний документ, а радше матеріал, який був переданий українській стороні для обговорення. Саме ці 28 пунктів і стали предметом переговорів у Женеві між українською і американською делегаціями, та, ймовірно, вже зазнали все ж таки змін. Ну а от іншим додатковим документом є рамкова угода щодо гарантій безпеки для України, яка, як зазначено в її тексті, створена за моделлю принципів статті 5 НАТО, і за інформацією РБК Україна, вона містить три пункти. Перший з них передбачає, що в разі повторної збройної атаки з боку Росії на Україну президент США може застосувати збройні сили, розвідувальну та логістичну підтримку, економічні і дипломатичні дії та інші кроки, які буде визнано доцільними. Другим пунктом прописано, що члени НАТО разом з Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язуються діяти узгоджено зі Сполученими Штатами. Ну а в третьому пункті зазначається, що така рамкова угода буде діяти протягом 10 років з можливістю продовження. Ну і як і в випадку з 28 пунктами, ця рамкова угода про гарантії безпеки від США не є фінальною і також, імовірно, зазнає корекції, зазначають у виданні. Ну, але бачимо, що Sky News, до прикладу, дописували попередньо, що це все виглядає так, ніби це писали все ж таки російською. Ну і хто автор мирного плану Трампа, так званого, також з вами розглянемо, адже поки американські та українські переговорники працюють у Женеві, Вашингтоні та Європі наростає плутанина навколо походження цього мирного плану. Дедалі більше політиків заявляють, документ може бути не продуктом адміністрації Дональда Трампа, а фактично російським списком побажань, створеним близькими союзниками Володимира Путіна.
Пише Sky News. Ну і кілька сенаторів Сполучених Штатів, які критикують підхід Трампа до війни в Україні, стверджують, що державний секретар Марко Рубіо нібито сказав їм, план походить від Москви. Також сенатор заявив, що почув від Рубіо, що це не план адміністрації, а по суті список бажань росіян. Республіканець додав, що спочатку це виглядало так, ніби це написали російською. Втім, Рубіо категорично це заперечив, назвавши заяви сенаторів неправильними. Також Держдеп зазначив, що версія про російське походження відверто хибна. Але Reuters повідомляє, що деякі американські чиновники були дійсно здивовані появою документа. За їх словами, план містив тези, які Рубіо раніше відхилив. І Держдеп не знав про його зміст до його публікації. На цьому тлі все частіше звучить питання, озвучено і прем'єром Польщі Туском. Було добре точно знати, хто є автором цього плану і де його було створено. Адже джерела Sky News повідомляють, що спецпосланець Білого дому Стів Віткофф та радник Трампа зустрічалися у Майамі з Кирилом Дмитрієвим, наближеним до Путіна та підсанкційним російським діячем. Ну і мета була попрацювати над пропозиціями для мирного плану. А Дмитрієв, до речі, перебуває в чорному списку Сполучених Штатів із 2022 року.